Заряд енергії великий, це сонечко все робить. Дивіться, українці, які от думають, що нас залишать в Нідерландах, нам дадуть ВНЖ, тому що ми класні чилові ребята. На мою думку, такого не буде. Нідерланди зроблять якийсь статус, тому що 27-й рік іде, подивляться, хто пристосувався, хто вивчив мову, в кого робота є. І наступне питання: ніхто нас депортувати не буде, ніхто нас не буде вивозити чи привозити. Просто будуть такі умови, ви або їх витягнете, щоб зняти собі житло, тому що тимчасовий захист, прихистки, вони закриються, на мою думку, вони закриються, вони не будуть вічно працювати. І вже тут багато людей відсіється. Медична страховка. Без цього надо. Я інсулін не получу без медичної страховки. Це також треба платити гроші. Молоді українці, які собі покупляли трьохлітрові машини, вони трошечки по-другому подивляться на цю історію, тому що я з багатьма з молодими людьми спілкуюсь, які живуть такий великий проміжок часу в Нідерландах, то ніхто не їздить на таких машинах. Там, ну це окреме питання, розумієте, тої економіки, яка є в Нідерландах. І просто мені здається, що під тиском цих справжніх умов в Нідерландах багато людей переїде. І будемо відкриті один перед одним, скільки людей вивчило нідерландську мову. Не англійську, а нідерландську мову. А все більше і більше такі вимоги. Ти там сидиш 2 роки в Нідерландах і не знаєш нідерландський. Чому?